Як утворюються i pronomi combinati? Комбіновані займенники. На перше місце ми поставимо i pronomi indiretti. Кому? Mi, ti, ci, vi замінимо на me, te, ce, ve. На друге місце ми поставимо i pronomi diretti. Кого що? Lo, la, li, le не змінюються і пишуться окремо. Me lo, te la, ce li, ve le і так далі. Займенники li, le, gli всі замінюються на gli. За допомогою е з'єднуємо із lo, la, li, le і пишемо разом. Glielo, gliela, glieli, gliele. Це така математика. А тепер треба навчитися правильно складати з ними речення.